Рибалка, можна сказати, 80-го левела. Роблю тако закид і піднімаю рибу. Просто я вам не розповідаю про проводку. Просто ось закинув, дивіться, і підняв, і підняв. Знаєте, скільки такий водолаз? Просто коштує дуже і дуже багато. Тинь, тинь, тинь. Пауза. І от такий, і така покльовка, друзі. Я виходив цю точку, випадково на неї потрапив. Я ж кажу, у мене такої риболовлі в житті ніколи не було. Ось просто закид, риба, закид, риба. Привіт, друзі! Сьогодні буде така гарна-гарна риболовля на Південному Бугі. Дивіться, сьогодні вітер. Ну, як зазвичай, Дмитрик іде, у Дмитрика вихідний і завжди такий вітер. Але є сьогодні в мене змога пробігтися по берегу, по кущам, по зарослям. Ну, мені ця вся тема сподобалася. Взяв отакий малесенький дієтичний підсак. Ну, думаю, він мені стане у нагоді. Взяв малесеньку таку сумку свою дієтичну, поклав туди приманки компанії «Флагман». Взяв от такого ось мікрушного спінінга, про спінінг, потім про катушку, про шнур, потім все покажу, все розкажу. Пройдемося і пошукаємо рибу. Так, шалений сьогодні, шаленючий вітер. В такий вітер 1 грам кидати, ну це просто, ну блін, неможливо. Ну, якщо і можливо, це просто кинути 3-4 метри біля берега. Не знаю навіть, як в таку хвилю буде риба себе вести. Мені здається, на дні її теж там так колбасе. Але вже приїхав на риболовлю, то буду рибалити. О, ось. Ось мені здалося, була там клівака. Трішки роблю паузу.
Отако. Є. Є, поборов. Друзі, це перший окунчик на мікруху. Приманка 2 дюйма, можна сказати, така не дуже мікрушна, але точечку, мабуть, розкочегарив. Кидав далеко, здалека риби не було. Потім просто випадково все побачив, водичка прозора, побачив, що там йде стайка окуня. Зробив паузу, він не добив і все, почав кидати не дуже далеко. Не дуже далеко. Рибку підтягнув до берега. Є, є, б'є! О! Друзі, це ай-яй-яй, ай-яй-яй-яй, зійшов. Зацепився за кущ трави і зійшов. Так, так, так. Тинь. Ось все, друзі, така кладочка. Зараз спробуємо. Поки не будемо на неї заходити. Поставив 1,5 грама, <laughs> дивіться. Це такий вже бойкий. Бойкий. Є. Сьогодні така суперспортивна риболовля. Ох. Давай йди. От такий все монтаж. 1,5 грама, 10 номер гачка і 1,6 дюйма хітомі. В суперкольорі лох. Дивіться, палка в мене сьогодні Sawada 61. Катушка 2,500 розміру, ванкіш. Ванкіш. І тут 0,3 нитка X-Game. Такий вийшов мікрушний комплект. Поставив 1,5 грама і 1,6 дюйма приманку. Отако роздраконюю і чекаю клювання. Ось сьо, ось сьо, ось сьо, ось сьо. Ще є отако, отако є. Ну, це такий невеликий, але теж риба. О.
Так. Жадібні, жадібні окуня. Вода сьогодні вже, ну, скільки вода, не знаю, але на дворі 1 градус. В чоботах можна трішки-трішки зайти у воду і кинути от тако. О! Просто супер. Під берегом. Недаремно, недаремно, недаремно я не заліз на цю кладку. Є ще один. Друзі, от такого заборов бачили самі. Можна було залізти на цю кладку, але сьогодні вітер. Я спочатку думаю, о, ось за цей очерет стану. Ну, мені буде супер комфортно. І почав кидати, ну, біля кладки. На кладку ми завжди встигнемо зайти і покидати туди далі очерета. Під очеретом, мені здається, риба стоїть. Хоча оця риба стоїть на чистої такої місцевості. Рибка клює, мені все поки що дуже і дуже подобається. Хотілося б поставити 2 грама, в мене просто 2 грама нема. Є оця вольфрамочка 1,5 грама. І далі вже йдуть такі ваги 4 грама і трішки більше. От тако була клівака, даю паузу, даю паузу, може добере, добив, добив, друзі. Ух, качає, качає. Іди сюди. Звісно, якщо б був би такий добрячий лайт, кайфу, ну, можна сказати, не було. Ну, був би кайф, то що ви знайшли рибу і її ловите. А отак, щоб і спінінг згибався, навіть, знаєте, трішки можна попустити фрикціончика. А ну, ще раз отако. О, добряче, 1,5 грама полетіло просто дуже і дуже далеко. Але оцей вітер буде видувати дугу, і якщо, ну, не почати зараз робити проводку, то просто затащить на той очерет. Отако, отако, все бачимо, натягнув 1,5 грама, натягнув на дні, подригав, подригав, вибрав слабину, подригав, нема клювання, подригав, подригав, протягнув, протягнув. І все, дивіться, хлистик вже та-та-та-та-та-та-та-та, ну. Ні, на цій проводці не буде клювання більше. А ну ще разочок. Так, на цій, друзі, кладці нічого не впіймав. Вся риба стояла отут біля берега. Там, де трішки глибше, ну, не хоче вона стояти. Підемо далі.
Так, спробуємо все ж таки тут пройти. Будемо надіятися, що чоботів вистачить. Да. Да. Супер пройшов. Друзі, ось о. <laughs> Тільки кинув, ще навіть не почав робити проводку. Полосатий вже сидить. Так. Бачимо, за очеретом так сонечко гарно вийшло. І я тут просто, просто супер сховався від вітру. А тако є. Була, була, але зійшов. Така виходить точка. Зробив два закиди, дві кліваки було. Одного окуня взяв. Зараз третій закид. Трішки здуло. Риба стояла на викиді. От сразу кинув, були кліваки. Є. Нікого не дурю, мені здається, по погоді ну нема що тут вам розповідати, самі бачите, приходиться никатися. Дивіться самі, роблю дальній закид, вибираю слабину, дугу і починаю проводку. Проводка така зимова. Протяжки, паузи і так на місці. Ось ось б'є. Тільки що била рибка, не захотів брати. Ух, утяжка, друзі, оце гарна була утяжка. Так. Не знаю, що там. Ну, іде, іде. Ну, не думаю, що супер крупне, це просто шалений мікроджиговий спінінг. Де ти там?
Іди сюди. Опа! А ні, друзі, дивіться, це як для мікроджигового спінінга, це гарний такий кракозяблик. О, отакий. Друзі, ну самі гляньте, да? Шикарний. Як для мікрухи, це шикарний окунь. І дивіться, в таких зарослях краще мати з собою весь інструмент, малесеньку-малесеньку сумочку, ну як у мене зараз підсак. Да, він не завжди потрібен, але сьогодні є такі місцяки, ну, можна отак, знаєте, пробратися, спінінгом не дуже вдобно кинути. Біля себе поклали підсаку, там кидаєте чи маятником, чи, ну, як ви там вмієте, рибку. Ну, щоб, знаєте, отак спінінга ви ж не заведете, рибку краще приймати в підсак. Думаю, от в таких місцевостях підсак, в мене підсак 2,5 метри, цього просто, просто хватає. Ось що я бачу, Дмитрик бачить очерет. А біля очерету в мене сьогодні тільки і клювало. О, <laughs> як я і сказав, біля очерету в мене сьогодні і клює. На чистій воді не хоче клювати. Я вже і на таких кладках стояв і кидав, в мене нічого не виходить. Не заходжу на кладку. Ні, якщо я зайду на цю кладку, мені, звісно, буде в той очерет супер-супер гарно кидати, але просто буде здувати мене вітром. Дивіться, я тільки вам показував, не почав робити проводкою такий красень біля очерета. Ну, це такий красень гарний. Ще одного давайте. Ні, ну просто підійшов. Не завжди таке буває, що от з перших закидів сразу починає клювати сьогодні риба. Трішки тут такі кущі, зарослі, але гляньте, я там ще бачу якусь таку заводюху. Туди давайте сходимо. А, ти падла. Оце райський містяк. Оце, друзі, райський містяк. Дивіться. Сразу трішки заходимо у воду і туди.
І сразу риба. Да. Теж супер гарний красень. Йолки-палки, оце риболовля, оце риболовля. От тако. Шикардос. Шикардосовське щось. О, є. Знову непоганенький. От такі кабани. Якщо б не було вітра, от якщо б я туди запулив, мені здається, там рибка була б шикарна. Просто 1,5 грама я спробував, сильно видуває на оцей справа очерет. Ну, ви бачите, це зліва, в мене він по праву руку. Видуває на очерет, то можна зацепитися і буде гаплик тої приманки. Дивіться, друзі, це нельзя сказати, що це якась майстерність, але це, друзі, рибалка, можна сказати, 80-го левела. Роблю отако закид і піднімаю рибу. Дивіться, це, ну, я бачив в Ютубі такі водойми, де отак люди ловлять. Чесно кажучи, ну, був трішки в шоці, да? Ну як так можливо? Дивіться, сам дожився до того, що ось просто опускаю спінінга і піднімаю рибу. Ніяких проводок я не роблю. От навіть можна просто, я вам не розповідаю про проводку, просто ось закинув, дивіться, і підняв, і підняв. Знаєте, скільки такий водолаз стоїть? Ага, блін. Просто коштує дуже і дуже багато. Я виходив цю точку, випадково на неї потрапив. Я ж кажу, у мене такої риболовлі в житті ніколи не було. Ось просто закид, риба, закид, риба. Да, рибу випускаю. О, ця ще риба з'їла приманку, але ми заберемо. Заберемо, тому що, ну, не хочеться вже в сумку лізти. Це, чесно кажучи, кінець рибалки. До цього обходив. Мені все сподобалося. Дивіться. Ой, не докинув.
Отако зробив закид і підняв рибу. <laughs> Так що оті відоси, де на кожному закиді ловлять окуня, все це правда. Я думав, ну чесно кажучи, думав, як це так у людей, що за водойми, а гляньте, і в мене є точно така водойма. Ну що, здається, сьогоднішню риболовлю можна скінчати. Все було супер. Незважаючи на таку погоду, рибку я все ж таки виходив. Виходив її ногами. Місцевість супер. Знайшов таку воно заводюху, бачите, на задньому плані така гарна заводь. Якщо б не було вітра, можна було б трішки більше ваги поставити. В мене тут стоїть 1,5 грама і спробувати в неї туди покидати. Я до неї 1,5 грамами не докидаю, але незважаючи на те, що я до неї не докидаю, я отут накачав, розкочегарив рибу. І рибу, можу сказати так, великої-великої кількості. І не можна сказати, що супер мікрушна. Хоча палка мікрушна, ви все самі бачили, все показав, все розказав. Сьогодні використовував приманки компанії «Флагман», це Хітомі, на 1,5 грамах і 10 номер гачка. Спінінгове вудлище в мене була Савада. От така ось гарна Савада, мікрушна з тестом від 0,8 до 4 грамів. Повна її назва SW61SULS. Солідна палка, коротесенька, жорстка, такий супер потужний мікроджиг. В таких зарослях кидати коротесенькою паличкою дуже і дуже гарно, вдобно. Можна десь стати так, що просто стіна, ззаді стоїть стіна очерета чи якесь дерево, і просто маятником пожбурляти. Ну, мені здається, все показав. Ще останній закид зробимо і будемо збиратися. Тинь, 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 тинь. Тинь, тинь, тинь. Пауза. І от такий, і така покльовка, друзі. Кому що сподобалось, підписуємося на мій канал, ставимо вподобайку. І слава ЗСУ! О! Вся риба, яку я сьогодні піймав, вся уходить у воду.